Вітаю! У сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо, які є три способи зняття арештів з рахунків. Накладення арешту на рахунки – це така дія, яка спонукає боржника виконати зобов'язання, зокрема виконати виконавчий документ. Арешти на рахунки накладаються виключно державним виконавцем або приватним виконавцем. Колектори таких повноважень не мають. Тому якщо ви чуєте від колектора, що ваші рахунки буде заблоковано, розумійте, що це незаконно і це просто маніпулювання вами. Першим та основним способом зняття арешту з рахунків, звісно, є виконання виконавчого документа, тобто сплата заборгованості. При цьому пам'ятайте, що, як правило, сума витрат, а також сума винагороди виконавця складає приблизно 10% від суми боргу. Якщо ви оплачуєте повністю суму боргу, то виконавець виносить постанову про закінчення виконавчого провадження та знімає арешти з усіх ваших банківських карток та рахунків. Другий спосіб – це оскарження виконавчого документа. Якщо виконавчим документом є виконавчий напис нотаріуса, то подається заява про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Якщо виконавчим документом є виконавчий лист, винесений на підставі рішення суду, то це, звісно, подача апеляційної скарги. А якщо у вас було заочне рішення, то заяви про перегляд заочного рішення. Третій спосіб розблокувати ваші кошти – це подача до Державної виконавчої служби або приватного виконавця заяви про визначення рахунку для видаткових операцій, коли визначається певний рахунок, з якого ви можете користуватися певною сумою, на сьогодні це 2 мінімальних заробітних плати на місяць. Або також можливий варіант зняття арешту з рахунку, який є рахунком, на який надходить заробітна плата, заробітним рахунком. Ось такі три сьогодні є варіанти для зняття арешту з рахунків. Всі ці дії вам може допомогти зробити саме кредитний адвокат, який спеціалізується на цих питаннях, знає всі нюанси, всі можливості зняття арештів з рахунків. Тому звертайтеся до фахівців нашої компанії, які вам обов'язково допоможуть. І підписуйтесь на наш канал, не забувайте, бо там багато-багато корисного.